Світ стрімко розвивається в напрямку цифрової економіки. Криптовалюта давно стала реальним інструментом фінансових операцій. З кожним днем все більше людей виявляють інтерес до цього електронного активу. Інвестують, займаються трейдингом, отримують зарплату, ну і таке інше. І це породжує необхідність в надійних майданчиках для обміну криптовалюти. Криптовалютні обмінники відіграють ключову роль у цьому процесі. Вони забезпечують можливість обміну криптовалюти на традиційні фіатні гроші та інші криптовалютні активи. Тож давайте проведемо дослідження цих майданчиків, їх функції та важливість у сучасній фінансовій системі. Ну, почнемо з основного, це яку потребу вони закривають. Станом на сьогодні всього 5 країн світу визнають криптовалюту легальним способом платежу. Може, ви вже знаєте, але це, я повторюсь, це Сальвадор, Центральноафриканська Республіка, Німеччина, Швеція і Японія. Але навіть у цих країнах далеко не всюди можна розраховуватися криптовалютою. Крім того, такі операції можуть обкладатися додатковими податками. Звідси і випливає ключова потреба, котру закривають криптообмінники. Це обмін криптовалюти на фіатні в готівковій чи безготівковій формі гроші. Вони дозволяють власникам цифрових активів розпоряджатися їхньою цифровою цінністю на власний розсуд і в повній мірі. Якщо ви бачите в якійсь країні, де криптовалюта не є легальним платіжним засобом, можливість покупки товарів та послуг за допомогою цифрових активів, то це говорить про використання обмінників. Під час покупки криптовалюта покупця обмінюється на офіційні грошові знаки, і вже за їх допомогою здійснюється оплата. Чи легально працюють криптообмінники в Україні? У листопаді 2014 року Національний банк України зробив першу заяву щодо правового режиму біткоїнів в Україні. Було сказано, що біткоін – це грошовий сурогат, який не може використовуватися фізичними та юридичними особами на території України як засіб платежу, оскільки це суперечить нормам українського законодавства. Вже 8 вересня 2021 року Верховна Рада легалізувала віртуальні активи. А 15 березня 2022 року президентом України був підписаний закон України про віртуальні активи, але станом на початок 2024 року закон так і не набрав чинності. Отже, робота з криптовалютою не врегульована в Україні і по сьогоднішній день. Тим не менш, ми можемо спостерігати доволі успішне функціонування на території нашої країни криптообмінників, бірж та інших суб'єктів підприємницької діяльності, чия робота пов'язана з цифровими активами. Ну, де ж депутати це все міняють, правда ж? А що ж в інших країнах?
В США немає окремого, наприклад, законодавства, яке регулює діяльність, пов'язану з віртуальними активами. Але дозволено використовувати їх як засіб обміну, обліку та накопичення. Криптовалюти в США оподатковуються податком на доходи фізичних осіб або податком на приріст капіталу. Великобританія не визнає криптовалюти легальним засобом платежу. Криптовалютні біржі та обмінники в цій країні підлягають державній реєстрації. Оподатковується крипта на рівні з іноземними валютами там. В квітні 2023 року в Європейському парламенті ухвалили регламент регулювання ринку криптоактивів. Він діє в світовому масштабі. Цей регламент почне діяти поступово, допоки криптовалюта на світовій арені все ще знаходиться в сірій зоні, і в неї попереду складний та тернистий шлях до легалізації. Попри це, безліч людей отримують дохід в криптовалюті. Там фрілансери, працівники айтішки, трейдери, інвестори і хто ще, пишіть в коментарях. Навіть продаж різного роду товарів та послуг за криптовалюту не є рідкістю. Отримавши цифрові активи або при виникненні необхідності в її покупці, всі ці люди зіштовхуються з одним ключовим питанням: де обміняти криптовалюту на фіат, або де купити криптовалюту, або так, щоб надійно і по хорошому курсу де її купити. У мережі можна знайти безліч обмінників, але як зрозуміти, котрий з них пропонує найкращу ціну та є надійним? Ну, шахрайство там теж розпространено з цією криптовалютою, якщо що. Так що будьте обережними. Для того, щоб надійно, по найкращому курсу, і щоб все було провірено, і щоб все швидко було, і рейтинг подивитися, взагалі, де краще всього поміняти і на що поміняти, створюються спеціальні сервіси, і один з них це, наприклад, от Obmify. Ця платформа допомагає купити, продати, обміняти і все інше з криптовалютою безпечно та по вигідному курсу, включаючи варіанти транзакцій з готівковими та безготівковими коштами. Вона зібрала в одному місці, просто вдумайтесь, десятки надійних онлайн-обмінників. Вона надає про них детальну інформацію, пропонує актуальні курси, і в них завжди офігенна технічна підтримка, яка готова прийти на допомогу 24/7. Процес взаємодії з Obmify надзвичайно простий. Обираємо те, що хочемо віддати. Це може бути як цифровий актив, так і фіат в готівковій чи безготівковій формі. Доступні методи внесення активів легко відфільтрувати за видом: криптовалюта, готівка, банкінг. На момент запису цього відео доступні до продажу покупки наступні криптоактиви, які зараз перед вами на екрані, їх просто дофіга. Просто ставте на паузу це відео, дивіться, шукайте потрібну вам. Там є і Dogecoin, і Ethereum, і біткоін, і куча всіх самих популярних і не сверх ще таких популярних, але вони вам потрібні. Все, я поки подожду.
Покупка за готівку можлива в доларах, євро, гривнях, фунтах і, звичайно, польських злотах. Ці ж валюти доступні і при продажі криптовалюти. Додатково, якщо вам потрібно покупку криптовалюти, можна здійснити за тенге і юані. Також можливо здійснити покупку або продаж через мобільний банкінг. Найпопулярніші українські, польські банки зараз також перед вами на екрані, там і Приват, і Моно, і Ощад, даже, представляєте, вписався. Якщо клієнт сервісу надає перевагу онлайн-системам грошових переказів, то і тут він не буде розчарований. Доступні для проведення обміну куча їх опять тут вони мають на дві руки, там і Visa, і Skrill, і Wise, і все, що хочете. Пожалуйста, обирайте те, що на вас дивиться, що вам удобній, де як вам буде круче зробити через нього. Після обраного активу для обміну вносимо кількість, яку ми готові віддати. На третьому кроці обираємо актив, який ми хочемо отримати в результаті обміну. Після цього залишається тільки обрати обмінник з найбільш вигідним курсом. По замовчуванню вони відсортовані так, що найвигідніша пропозиція знаходиться на початку списку. Натискаємо «Обміняти» і потрапляємо на сайт обмінника та проводимо обмін. В чому перевага використання Obmify, запитаєте ви? Так, звичайно, це в отриманні найкращого курсу обміну. Потім ще безпека. Всі партнери, представлені на сервісі Obmify, проходять обов'язкову та ретельну перевірку, внаслідок чого клієнти потрапляють на надійні та безпечні обмінники. Широкий асортимент доступних активів для обміну, який постійно розширюється, реальна технічна підтримка 24/7, не бот, якщо що. Ну і страховий депозит. Це спеціальний такий безпечний резервний фонд, призначений для виплат компенсації клієнту у випадку непередбачених ситуацій. Активи на сервісі, що забезпечено страховим депозитом, відмічено синьою лейбою з надписом «Депозит». Ця послуга безкоштовна і вона надає клієнту гарантію обміну. Мобільний обмін. Сайт Obmify адаптовано для мобільних пристроїв, що дозволяє здійснювати обмін криптовалюти через мобільний телефон безпечно та в декілька кліків. Ну і фінально це український стартап, давайте підтримати своїх. У світі цифрової економіки криптовалюта стає все більш популярним та широко використовуваним активом. Однак регулювання цього ринку в кожній країні відрізняється, що створює виклик для користувачів, які шукають надійний майданчик для обміну криптовалюти. Згадані криптовалютні обмінники, які представлені на платформі Obmify, надають користувачам можливість безпечного та вигідного обміну криптовалюти, дозволяючи їм використовувати операції з різними активами та грошовими одиницями. Завдяки надійності, широкому асортименту криптоактивів та послуг, а також технічній підтримці 24/7. Obmify стає кращим вибором для тих, хто шукає надійні обмінники в умовах невизначеності. І там все дуже просто, легко, все видно, дуже класно користуватись. Хочете міняти криптовалюту, зайдіть на Obmify, подивіться, сравніть і виберіть те, що вам потрібно, куча всього, дуже удобно, швидко, красиво.